Так, для вас ми підберемо молодечку. Іди сюди, моя хороша. Я вас тяжко скахуєшся. Мужик, чужий, але дрібного. Виходьте на сцену. Ще й мені потрібно. А ви не далі, що це має бути. Весілля. Молодий і молода вже піши, Ще треба мені дві дружки. О, дружка вже тут, як. Ще одну собі подружку візьміть, бо дружки має бути дві. Хороший жених. Нормальні. Так, дружка, дружка, ще одна. Жінки, хто хоче, є е, діти. З тебе дружка, дочі ще дуже рада. Можна пенсіоніє, це останній шанс. Більше вас з дружки ніхто не виглядає. Є? Е. О, дві дружки є. І ще б не треба одного мужичка. Ще одного мужичка. мужечка. Може, мій розмір! Боже мужик пішов. Я баю багато цих І так, ви знаєте, що це за персонаж мене? Молода є, молодий є, дружки є. А це коля. На кожному весіллі є коля. Але всі вам зараз позавідують, Бо у вас така особлива роль. Боже, кожен коля на весіллі, він. Щоб тобі не було скучно, в мене є первак. Так, не брешу. Ти такого первака ще не проводиш. <сум> Точно да, блін. огурчик, коля, закуси. Дружки, ваше головне завдання. Ви йдете в зал, так як на весіллі дві дружки збирають гроші. Але цей раз не молодим, а нас. Для наших вояків все, що зберете, ми до гонорару додали і за ці гроші наші хлопці будуть ще краще вилювати, як то робить. Дівки, хто не хоче давати гроші, просто виривайте друк. Ідіть в зал! Вісійте! Починається! Що робити? Поїхали! Oh, Бо <смі> Кланяємося артисти мої даві, Коля, де діли колю. Іди сюди, Коля. Коля вже таке, як треба. Це не вода. Це ж тербо. <смі> Я баба правильна. Сказала перва, значить перво. Ади. Дівчата вже прибігли, вже гроші назбирали. Ми порахуємо і будемо знати, скільки нам вдалося сьогодні ще додати до тієї загальної суми. Ми вже четвертий день гастролюємо, ми вже трохи зібрали. Ви знаєте, але ж прийшла така хвилина, що молоду треба розбирати. А є така в нас пісня. Горіла соснайпа! Дівчина Браво! А тепер подарунки нашим дорогим артистам на пам'ять з автографом, з найкращими побажаннями. Дякую вам за те, що ви сьогодні зробили всій нашій родині справжнє свято. Гібець, огірок, два рази випила, а він сидить на другій полці і чуть слюною не захлибнеться. Ніяк не може ініціативу проявити. Нарешті голову опустив, така джіночко, а як вас звати? А вона каже, що? ще чарку вип'ю і мене звати не треба, сама до тебе залізу. Взагалі я чоловіків ділю на різні категорії. Чоловіки 3D. Требе і трепе. От д дім, дерево, діти. Класика. Чоловіки 3Б. баня, баби, бабло. І нарешті чоловіки Т. Тахта, тапочки, телевізор. Я знаю, сьогодні в залі є різні категорії. Не будемо уточняти, але ми вас всіх любимо не за... Незалежно ні від чого. І любовно я вас так всіх називаю. Ех, мужики. Я на службі